Пані Дарино, з вами сьогодні хочемо поговорити про реформу нової української школи і про те, чого очікувати і батькам, і школярам найближчим часом, зокрема найближчими роками, і чи дійсно незабаром вже діти будуть вчитися 12 років, і коли стартують, зокрема, цікаво, пілотні такі програми, і з чого вони складатимуться. Чи можете поділитися цією інформацією з нашими глядачами та радіослухачами?
Так, безперечно. Вже почну з того, що в даному випадку, коли ми досліджуємо це питання, ми маємо розуміти, що всі учні, які навчаються зараз з 1 по 6 класи, вони будуть навчатись не 11, а 12 років. Тобто вже стартує новий етап освітньої реформи «Нова українська школа». Очікується, що з 2027 року вже буде новий рівень, не новий рівень освіти, а вона фактично перейде в іншу структуру, і це буде профільна середня освіта. І навчатись діти будуть в ліцеях. Ця освіта буде тривати 3 роки, 10, 11, 12 класи. І передбачає, що діти зможуть обирати напрям. Це головний критерій цієї освіти, що учні зможуть обирати напрям і частково навчальні предмети, за якими вони будуть навчатись. І очікується, що перші випускники цього проекту вже в 2030 році закінчать таке навчання.
Ну, але, пані Дарино, на даний момент чи вже десь запроваджується пілотне якраз навчання, де, можливо, будуть випробовувати ось саме цю нову українську школу, саме що стосується профільної середньої освіти?
Щодо профільної середньої освіти, наскільки я зрозуміла з перехідних положень Закону України про освіту, який було прийнято в 2017 році, та до перехідних положень Закону України про професійну середню освіту 2020 року, то ще станом на сьогодні пілотних проєктів немає, і вони будуть розпочинатись, тобто таке навчання буде з 2027 року.
Ну, але загалом, то, якщо говорити про цю реформу, про ці зміни, і кого вони найбільше можуть зачепити, і чи можна вже зараз якимось чином підготуватися до цієї реформи?
Ну, ви знаєте, я, наскільки зрозуміла, детально вивчала це питання. Ну, по-перше, ця реформа була запроваджена, вона була організована, скажімо так, і запроваджена ще до введення правового режиму воєнного стану, що, безперечно, впливає на її ефективність, на її повноцінність реалізації в освітньому середовищі. До речі, я знайшла відповідь на ваше питання. З 2025 року будуть стартувати пілотні проекти щодо професійної середньої, профільної середньої освіти, тобто вже фактично з наступного року.
Ну, але загалом, якщо говорити, зокрема, пані Дарино, стосовно запровадження, ви згадали про те, що будуть ліцеї, але чи відомо, ці ліцеї якимось чином будуть перепрофільовуватися, зокрема, якщо стосується сільської місцевості, чи всі діти будуть змушені ходити в один чи той якийсь профільний ліцей?
Ну, знову ж таки, враховуючи, що я можу надавати відповіді тільки з того, що я прочитала в законопроектах, в законах, верніше, перехідних положеннях, то передбачено, що буде три рівні освіти: початкова школа, гімназія та ліцей. І це може бути як один навчальний заклад або окремі навчальні одиниці, да, як юридичні особи. Але закон передбачає, що самі оці ліцеї, це 10, 11, 12 класи, це більш самостійна одиниця і це більш автономна одиниця навчальних закладів. З приводу навчальних закладів на сільській, ну, там, в сільській місцевості або там, де немає певної кількості учнів, закон цих роз'яснень поки що не надає, але це дуже цікаве практичне питання і дійсно буде цікаво, яким чином воно буде вирішено на практиці. Але станом на сьогодні якихось створення окремих ліцеїв не передбачено і просто перепрофілюються структурні одиниці навчальних закладів, ті, які є зараз.
Пані Дарино, цікаво, що буде із вчителями чи викладачами після цієї реформи. Власне, чи вони теж повинні будуть якимось чином перепрофілійовуватися чи підвищувати свою кваліфікацію?
Ну, окремої методики не передбачено. Єдине, що закон прописує, що вчителі пройдуть навчання, навчальні заклади мають отримати певні ліцензії, мають відбутися зміни в самоврядуванні навчальних органів.
Але, знову ж таки, чітких певних методик або чіткого порядку, як це буде відбуватись, закони не містять. Перехідні, вірніше, положення не містять. Я думаю, що ближче до запуску цього проекту, цього етапу, ближче до наступного року або 2027 року вже з'явиться певний порядок та роз'яснення.
Пані Дарино, але чи є в цьому законопроекті, чи точніше в цьому законі якась інформація щодо того, що тепер вважатиметься середньою освітою, чи ось ця профільна школа, вона буде обов'язковою, чи можна буде, наприклад, завершити 9 класів і вже в 10-12 не йти, чи щось є стосовно якраз цього напрямку?
Так, новий закон, і, вірніше, та редакція, яка є, і перехідні положення, вони передбачають декілька рівнів освіти. Починається все, зрозуміло, дошкільна, початкова, базова середня освіта. Це те, про що ви кажете, да? Тобто 9 класів особа закінчила і отримала базову середню освіту. Надалі йде профільна середня освіта, три рівня профільно-технічної освіти, фахова передвища і так далі. Закон передбачає, що для того, щоб отримати базову освіту, за аналогією того, що ми маємо зараз, тобто 9 класів особа закінчила, отримала базову освіту. В новій редакції, то те, що буде відбуватися після впровадження реформи, це буде називатися середня освіта, без слова базова. Учень закінчує гімназію, да, тобто передбачено, що там до 9 класу випускається, з 9 класу особа випускається з гімназії. І вже потім вона обирає подальші напрями, конкретний той, в якому вона хоче навчатися, і вступає, верніше, до профільної середньої освіти, до ліцею.
Пані Дарино, але після завершення цього ліцея, чи ви згадували там ще якісь інші напрямки освіти, то які саме, чи можна буде, наприклад, одразу вступити до вишу після завершення цієї саме профільної школи, чи ще якісь вимоги до навчання стосовно освіти в різних навчальних закладах можуть виникати?
Так, ну дивіться, з приводу, ми розглянули закони про професійну середню освіту. Очікується ще реформа вищої освіти, але фактично суттєвих змін щодо того, яким чином відбуваються оці рівні освіти, ну, вони залишаються в тому стані, який є зараз. 9 клас, потім особа закінчує 10, 11, 12 або обирає професійно-технічний рівень освіти, ну, те, що зараз у нас є коледжі, отримати професійно-технічну освіту.
Ну, а вже потім йде наступна освіта, вища, і чекаємо зараз від Міністерства освіти, вірніше від профільного комітету Верховної Ради України, ще має бути реформа вищої освіти.
Пані Дарино, але скажіть, будь ласка, якщо говорити, зокрема, про ось цю профільну освіту, то за рахунок чого додається цей навчальний рік, 12-й рік навчання, чи за рахунок, чи йдеться, зокрема, про це в законі, зменшення, можливо, навантаження на учнів в початковій і в середній школі, в базовій, та чи, можливо, тут якраз протягом цих 3 років цієї профільної школи додаються дійсно якісь предмети саме стосовно можливої майбутньої роботи. Тобто я так розумію, що це профорієнтація саме в цій профільній школі буде. Чи є інформація, тобто чи будуть зменшуватися навантаження, менша кількість уроків раніше, чи навпаки тут за цих 3 роки буде більше саме того напрямку, на який планує молода людина вступати в майбутньому?
Так, в законі не передбачено всю освітню програму, але зазначено, я вірніше ознайомилася з роз'ясненнями спеціалістів з комітету, і вони стверджують, що фактично не додався один рік, а більш таким організаційним буде саме перший рік, 10 клас, де особа зможе обрати напрями і вже потім згодом, під час двох інших років навчання, обрати інші більш вузькі предмети, які вона хоче вивчати. Тобто головна мета – створити більш вузькопрофільних спеціалістів, тому що є багато предметів, які є просто загальними і просто беруть приклад інших країн, тому що в нашій країні реформа освіти, стандарти ці фактично залишилися ще з радянських часів.
Пані Дарино, а яких саме країн?
Не готова вам зараз відповісти.